Всім. Йоу! Сьогодні ми знову граємо в GTA п'ятерку. І сьогодні ми перевіримо міфи. Ну, GTA. І так, перший міф, як викликати копів за 5 зірочок. Ну, це не міф, а ми самі перевіримо. Ну, зірочку я знаю, куди получить. Шукаємо. Дзень зеленьк. Даже дві.
Hello, this is 911. What emergency service do you require?
Дякую, що послухаєш.
Thank you.
Поки не приїде, я почекаю.
Officers are en route to your current location.
Це просто там черга. А надо дочекатися їх. І стрельнуть не по ним, а зверху. Ой! Кіл зробив. Ну, вже 4 зірки є. Що? А, я думаю, даже знаю, що. Ай, надо здохнуть. Стріляйте мені по мотору. Де я підірву цій тачці. Та по мотору стріляй. Бо заарештуйте. Чого ви буваєте, не заарештовуєте? Попытка номер 2. Давай, це що, не безсмертя? Що вони просто не попадають? Ну, чому мені демедж не проноситься? Окей. Ти що, серйозно? Та вбийте ви вже мене. З РПГ не почав стріляти. Бо ща начну. Труп. А, надо заряду. Та стріляйте вже по мені. Згорю. Уе. Я горю, мені все одно. План Б. Оп. Давай. СКД. Все, ми родились. Тепер набираємо, як набрати зірки GTA 5. Ну, перший спосіб. Достанемо. Почнемо стріляти вверх.
Зараз всі подзвонять в копів. Або навести прицел. Та боже. Навести прицел на тачку. Давайте хто-небудь копів визвіть. Я без копів граю. Низу. Давайте, дзензеленьк. І швиденько. Давайте в копів дзень. Я вбивати тебе не буду, тільки колеса протикаю. Та алло, ти! Ну, нарешті, дзенькнуло. Що, хтось каже, що я різаний? Ні, ще. Якщо я вб'ю його, мені ще одну зірку дадуть. Ну, це другий спосіб. Це щоб не чіпати копів. Надо зробити ще одну. Над копами стрілять, по-моєму, це роботає. Це буде як міф. Ну, фейерверки, я не знаю, чи хтось забороняв. Під ними взривати можна. Ну. Ну. Зірка не дається. Ну, під тачками можна взривати, бо я ж копів не чіпаю. Ти що, вообще куку? Я ж тачок не чіпаю. Я ж копів не чіпаю. Я чіпаю тільки тачки. Ну, о, третя зірочка. На, як ще можна. Стрілять вверх з РПГ. Ого, нічого собі, воно жорстке. Ну, йде мені четверта зірка. Ну, я знаю як. Сейчас прицелимося по мотору. Ой. Ошибочка. Ну, вже чотири, давай п'ятерку. Давай п'ять. Давай скоріше. Перезаряджайся. Там, блин. Ну, давайте мені п'ятерку. Добавить. Та штука може з одного вистрілу машинку підірвати. Ну, это. Бам! Я ж я не чіпаю. Бабам! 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 Ну давайте мені п'яту. Ну, короче. Більше невозможно зірочку получить. Так, мені казали, якщо ми знайдемо інголятора. Інголятора.
Інгалятора, то в ньому може бути пару тисяч. О, я знаю, де можна завдання виконати. Я всегда, всегда всі камни врізаюсь. Так, стройка. Тройка, вона мені не надо. Ой, надо. Так, десь тут має бути завдання від одного чела. Його спасти. Кстати, хто грає у GTA 5, ставте лайк або пишіть в коменти. А хто даже не знає, що це, тоді не знайте далі. Так, мені треба того інколятора знайти. Інголятора. Та це інколятор. Так, а поки я буду шукати, ви можете підписатись на мій YouTube канал. Вже про Red Tiger буду мовчати, бо його вже каналу нема. Так, коротше. Провіримо міф, чи на цій парковці спавняться круті тачки. Я просто щось не звернув увагу, а що не спавнив. Ні. Заодно я провірив міф, що буде, якщо проїхати місце по кругу. Чи щось станеться, чи заспавниться щось лучше, чи переспавниться, чи заспавниться. Щось, коротше, має статися. Ну, цьому ставимо плюсик. Геть веселенький став. Це був не я. Мяу. Так, зараз мені надо на базу. Ти ще одна тачка моя, а ні, моя синя. Я хотів би знайти ще один дім. Якщо це правда в цьому міфі. Де якогось персонажа в його два домика. Але зараз. О, я можу заспавнитися вдома. Зараз я провірю міф. Ми провіримо міф. Переходимо, коротше, на цього парня. Мяу. О, геть недалеко.
В пробці стоїть. Чось я пробку я теж буду сигналити. Нічого себе розкладушка. Я скажу, що собі таку купив. Так, мені надо швидко глянути, чи є тут два домика. Він же в багатому районі живе. Колись жив тут. Десь тут. Десь тут. Короче, в тебе є два домика. Нема два домика, але я хотів вже домик один міф будь-кого провірити. Так. Міф називається "Чи можна вдома не доставати оружие". Тут я хотів провірити, що це за штука. Тут можна щось купляти. П? Що за П? Я ще хотів би глянути, що значить П. А, через 5 минут. Ну, тоже 5. П, П, 5. Так, вулиця моя, зараз заїдемо. Швиденько, поки доїду до домчик. Домчик. А от за цей час ви можете і поставити лайк. Якщо вам сподобається. Ой. Йоба. Я дрифтом пошел. Йо, є свій гараж. Йо, є свій байк. І собака є. Я хотів, щоб перевірити, чи в кого є собака. Де цей тузик босик? О. Де? Надія тут тобі сісти? Ну, я достав оружку. Можна стрельнуть в воду. Вона, я просто хотів знайти в кого є басейн. Не знаю, тут є анімація. Слабо. Може, просто іншу тачку взяти. Ні, за всіх однаково. Ні, різно. А ну. Бомбу взривучку. Позакидаємо їх на дно. Гарно стане. Взривається! Ви коли-небудь взорветеся.
Запікало. А, так і знав, що зараз щось рване. Короче, міф так і не дізнався. Погнали за другого перса. О, той точно у себе вдома. Ну да, не в городі. В себе вдома, в шерифа на тачці їде. Копи круть. А тут же вже купити можна. Це ось часто продається. Де його дім? Не кажу, що він дуже далеко. Ні, він дуже далеко. Значить, на пролом. Провіримо, чи його тачка вміє їздити. Коротше. Магія монтажу. Опа. Віддалі. Так, я хотів би зайти в хату всередину. Ніж цього персонажа можна заходити в хату? Да, можна. Що за бомжатник? Да, не можна доставати пухи. Міф неправда, казали, що можна. Стоп. 18+. Так, міф далі, що на одному місці біля цього, типа, хатки розташоване круте місце десь неподаліку. По-моєму, біля його. Ну, бо десь в цьому самому біомі. І там спавниться супержорсткі, типу Бетмобіля, да. Воно тут. Бе. Що я врізався? Так, газуємо. Так. Так, і тут має спавнитися ось тачка. Інопланетянська тачка. Як дуже вкрасти не можна без колес. Значить, міф що? Правильно, неправда. А якщо ви скажете, провірить міф проїхати по кругу, тут нема де проїжджати. Поїзд, поїзд, поїзд. Я хотів провірити міф з поїздом. З поїздом. Поїзд, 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 поїзд. Кстати, я випрыгнув на поїзда. Що ти робиш? Поїзд, не топи. На.
Так, поки поїзда немає, хотів би замінірувати дорогу. Він потім бабахнув. Зараз позакидаємо всю дорогу. Поки його тут ніде немає. Я хотів би глянути сенс. А, більше 20 не можна. Ну, тут заліплена дорога. А поїзда не видать. Того я візьму на всяк випадок. Проїжджу точно. А ця, по-моєму. Да, вони пропадають. Доміновка. Издевательство над поездом. А прошу, я хотів би його дочекатися. А де він? Я що буду додавати з РПГ. По ньому. А я красивий. Якщо стрельну по цим, воно рване. Поїзд їде, поїзд їде. Може, зараз рвануть. Поїзд не рванув. Так що цей міф неправда. Далеко, далеко неправда. Та ти вже коли-небудь зловиш мою аптечку, я міг би його зловити, насісти на його. А, ля я пень, ля я пень. Ля я тупе. Зараз попаду в байка чи ні? Попаду. А чому мені тепер до хати їхати? Ну і на цьому перша частина проверка міфів GTA 5. Кончена. Всім пока.